Мер шукає ікону. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко поскаржився у мережі фейсбук, що в захопленому його зусиллями Архангело-Михайлівському кафедральному соборі Черкаської єпархії Української православної церкви зникла ікона Божої Матері Казанська. За словами Бондаренка, ця ікона була подарована попередньому керуючому Черкаською єпархією Української православної церкви, покійному митрополиту Софронію. Тому він вимагає, щоб колишні господарі собору повернули образ назад.
Я звертаюся до попередників. Друзі, я хотів би, щоб ви усвідомили, що цю ікону потрібно повернути.
У зв'язку з озвученими вимогами мера Черкас у нас напрошується закономірне запитання. А навіщо йому, як представнику громади СЦУ, потрібна Казанська ікона Богородиці? Адже минулого року синод СЦУ П Ц У, який засідав у Києві чотирнадцятого липня, скасував шанування кількох богородичних ікон і святих, які, на їхню думку, пов'язані виключно з Руською православною церквою. Таким чином, зі списку шанованих ікон Пресвятої Богородиці синодом СЦУ П Ц У були виключені Казанська, Іверська, Троєручиця і Семистрільна ікони Божої Матері. Про це у нас навіть відео на каналі було під назвою П Ц У «Дно пробито знову. Непотрібні дні пам'яті шанування ікон». Тому наше запитання залишається до мера відкритим. Якщо ваша структура не шанує даний образ Божої Матері, то навіщо вона вам? Ми вважаємо, що не личить таким патріотам, як ви, мати у себе Казанську ікону Божої Матері. А тим часом, коли у Черкасах мер шукає ікону, у відібраному Свято-Георгіївському соборі міста Канева Черкаської області, за словами чиновників, будуть проводити екскурсії та інші програмні заходи. Також у заповіднику не виключають, що представники СЦУ П Ц У зможуть проводити в храмі культові заходи, однак їх підбиратимуть шляхом проведення конкурсу.
Будуть пройдені всі етапи, подані відповідні пропозиції зацікавлених осіб, і всі бажаючі юридичні особи зможуть бути залучені в цей процес і в кінці отримати можливість користуватися цією пам'яткою для відправлення релігійних потреб.
На жаль, ще один храм України поповнив ряди пустуючих.
Тепер вона бідна, немов сиротина сама, одинока стоїть. Тепер вона
Дякуємо за те, що з нами. Підписуйтесь, щоб знати трішки більше.
одинока стоїть.